Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Ми з вами продовжуємо готувати. І сьогодні ми будемо тестувати рецепт з книги «Простіше простого» Єлизавети Глінської «Фондан». Це класика. І скажу вам чесно, ніколи в житті ще не готувала його. Готувала брауні, готувала щось подібне до фондану, але сам фондан не готувала. Тому це буде мій перший раз разом з вами. Нагадую, що для вашої зручності на каналі є плейліст, який так і називається «Простіше простого», де зібрані всі рецепти для вашої зручності. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та діліться вашими враженнями. Для мене це насправді важливо. Починаємо готувати.
Починаємо ми з того, що 230 грамів вершкового масла і 250 грамів шоколаду, чорного шоколаду, мінімум 60%, більше не треба брати. Ми ставимо це на водяну або парову баню. Можете також це зробити в мікрохвильовці, в мікроволновій печі. Я це роблю, як звикла, в кастрюлю наливаю гарячу воду, окроп і ставлю на це шоколад з маслом. Хто дивиться відео, той знає, для чого я це роблю, щоб не було дуже гаряче і я можу це не пільнувати. Це такий мій маленький лайфхак. Нам знадобиться 380 грамів яєць. Це може бути або 7,5 яєць розмір М, або візьміть просто 7 великих яєць. В цьому разі я роблю саме так, як в рецепті. І кількість, і як це все робиться, технологія приготування, процеси. Далі до яєць ми додаємо 300 грамів цукру і 1 грам солі. Я вже додала все це сюди. І цю масу нам треба ретельно вимішати для того, щоб цукор розчинився. Така виходить, бачите, вона рідка. Це не бюджетний варіант, далеко не бюджетний, але він цього, думаю, що він цього коштує. Не намагайтесь використовувати молочний шоколад або якийсь дешевий шоколад-замінник якийсь, або маргарин. Тобто це взагалі не той варіант, коли треба шукати щось дешевше. Якщо хочете смачний і класний фондан, то треба заплатити за якісні інгредієнти. Хочу вам одразу показати, бачите, це наша водяна парова баня і розтоплюється. Тобто вершкове масло вже майже розтопилось.
Треба це трохи перемішати, бачите, шоколад також топиться. В чому плюс такої бані? Що у вас ці інгредієнти не будуть дуже гарячими. Тобто не треба буде чекати, доки вони охолонуть. А можна одразу додавати до яєць, в нашому випадку. Ось так це відбувається. Чекаємо, доки розтопиться цей шоколад з вершковим маслом. Пройшло буквально 3 хвилини, бачите? І вже в нас майже такий результат, як нам потрібен. Вийшов шоколад, розтоплений з вершковим маслом. І це ми додаємо до яєць з цукром. Друзі мої, не забувайте про те, що яйця повинні бути кімнатної температури. Коли ми все це перемішали, то 1/3 цієї маси нам треба відлити в іншу ємність для того, щоб додати 100 грамів борошна. Робимо це саме для того, щоб борошно, яке ми будемо вводити, його мало відносно цієї маси. <clears throat> Саме тому відділяємо, щоб не було грудочок. Тобто тісто повинно бути максимально однорідним. І поступово додаємо сюди борошно і починаємо це вимішувати. Маса така, бачите, вона тягуча. І виходить у нас ось така густа маса, яку ми повертаємо до нашого шоколаду з яйцями. І це ретельно вимішуємо. Саме вимішуємо, не збиваємо. Після того, як вимісили, виходить ось така маса. І цю масу ми накриваємо харчовою плівкою в контакт і відправляємо до холодильника на 8-10 запаковую саме таким чином, від центру <clears throat> до країв.
Я запаковую.
Тобто це з однієї сторони такий швидкий рецепт, а з іншої треба все ж таки почекати 8 годин. Тому, якщо хочете його приготувати на якесь свято, то треба трохи, ось так це виглядає, треба трохи раніше його починати робити. Загусла наша шоколадна маса до фондану. І зараз буду наповнювати кондитерський мішок. А вона туга виходить, як тісто. Такий, як подібний до нутелли крем.
У мене така силіконова форма. Якщо її не вистачить, це на 6 штук, то я мам ще металеві. І знаєте, враховуючи, що таке туге тісто, мені здається, що можна було наповнити форми одразу і поставити в холодильник, щоб воно вже було готове, а потім лише закинути до духовки. Так, спробуємо. Отвір треба було зробити більшим, бо так дуже тяжко йде ця маса. Наповнюю повністю, майже до країв. Бачите, що відбувається. Було більший отвір. Наповнювати, звісно, важко. Така вона тягуча маса. Ну, ось так більш-менш вийшло. Ще залишилась маса, зроблю ще на одній формочці і відправляємо це до духовки 180 градусів без конвекції 8-10 хвилин.
Духовка в мене вже розігріта, я поставила на 7 хвилин. Чекаємо. Залишилось 3 хвилини до кінця, і ось такий вигляд вони мають, бачите, нерівномірні. Саме тому, що було дуже таке холодне тісто і воно було туге. А зараз вони трохи підплавились, але розподілились нерівномірно ще. Ну, чекаємо ще.
Окрім тих фонданів, ще вийшло таких 6 маленьких. Я їх зробила вже в формочках таких паперових для зручності.
Пройшло 7 хвилин і цього часу мало. Бачите, немає скоринки. На поверхні повинна така бути скориночка. Вона з'явилась тільки по краях. І лише коли посередині залишиться така плямка невеличка, без скоринки, лише тоді можна виймати. Ну, так написано в книзі. Тому додала ще 5 хвилин, подивимось.
Ось так виглядає фондан. Знадобилось 15 хвилин. Така ось форма. Дивіться, якраз тут посерединки така плямочка. Ну, тобто в моїй духовці знадобилось 15 хвилин. Зараз вони остигають.
Я одразу додала другі, вони менші, тому одразу поставила 10 хвилин таймеру.
Любі мої, я вже дала добре охолонути нашим фонданам. І що хочу показати. Дивіться, це маленькі, вони випікались 10 хвилин, і їх без проблем можна витягнути. І покажу вам всередині, ну, трохи, бачите. Тобто це вже такий більше як кекс вийшов.
Маємо такі ще. Середина витікає, але їх дуже тяжко витягувати з форми. Тобто мені вдалося нормально витягнути лише два. Дуже обережно, причому в них верх трішки такий більше запечений, а середина і бока, тобто ламаються вони саме в цьому місці. В цілому дуже смачно. До речі, якщо хочете просто посмакувати, то можете навіть не робити на повну норму, зробити рівно половину, і вам хватить, бо насправді дуже ситний такий фондан, його одного хватить, щоб наїстись більше чим. Ну, якщо вам не потрібно багато. Взагалі-то можете себе побалувати. Тому рецепт класний, рецепт дієвий, він вартий цих коштів. Я вам рекомендую спробувати приготувати у себе такий фондан. В описі буде рецепт оригінальний і буде ще як додаток соус з малиною та червоним вином. Соус я не робила. Тому смакуйте, діліться вашими враженнями, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого і смачного!